Сьогодні я вирішив, що Майнкрафт міг вам трохи надої... надоїсти, тому я вирішив записати щось нове, і це Among Us. Зараз починається вже гра. До того ж, ви не назбирали ще п'ять лайків на минулому відео, і поки не назбираєте, то я, мабуть, таки Майнкрафт і не випущу. Тому я вирішив сьогодні записати Among Us. Давайте тоді не затягувати. Починаємо. М-м- Зависла гра. Я, мабуть, зараз знайду нове лобі і знову почну. Я знайшов нове лобі, і це... Як би вам сказати? <laughs> Це не, не Skeld, це інша карта, це Airship. Давайте я почекаю, поки зайдуть, е, зайде більше людей, почнеться гра, і тоді я знову почну запис. Що ж, гра починається, друзі, і поїхали. Надіюсь, що цього разу вона не залагає. Ага, і ми граємо за члена екіпажу, і звичайно, роль у нас теж член екіпажу. Окей, добре, давайте, нам потрібно виконувати завдання. Перше завдання, як ви бачите, в нас у головній залі. Бляха-муха. Був би я інженером. Знову треба все оббігати. Ти поки добіжиш, то ще тіло знайдуть, ще репортнуть. От воно. Так. один, три, вісім, три, вісім. Я думаю, що це не банан, тому що він мене міг вбити. О, добре, тут, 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 тут. нуль, дев'ять, п'ять, вісім, вісім. Алло! Фух. Kitchen, kitchen, kitchen. Ага, окей. Нажала на кнопку, ага. Е, так, дивимось, що пишуть в чаті. Запитую, чого взагалі почали, але... Ем, добре, дивіться, на кого в мене є підозри. В мене є підозри на синього, тому що він бігав деякий час з, з, з цим, з чорним. Тому я напишу, що синій це імпостер.
Ну, за мене проголосував банан. Цікаво чому. Дуже цікаво, чому насправді. Що ж я йому таке зробив, що він за мене проголосував. Ну, добре. У нас є завдання в, на кухні. Е, тільки от. Ага, от воно. Як це? Ой, знов нам в meeting room. Ну добре, давайте вже по дорозі виконаємо ці завдання. Якесь дивне завдання, якщо чесно, ну ладно. Три, два, один. Хоча, може, це й банан, ну, щоб він просто на мене все хотів злити. Але у нас на вулиці це завдання. Тільки от цікаво, просто бігаємо, бігаємо, будемо бігати по карті, коли в нас закінчиться завдання. Так, на вулиці, на вулиці, на вулиці. Ага, я певно знаю, де це. Да, от воно. Чекайте, десь тут. І що тут? Як на. Ой, я, я зробив. Оу, оу, оу! Куда бігти? Куда бігти? Певно, на камерах будемо стояти, я придумав. Давай! Хто там? А! Та йо. А, фух, зробили. Ну добре, давайте тоді йдемо на камеру. Блін. Боже, ого, аж трьох. Так, це чекайте. А, він вмер. Окей, accuse. Е, Boat. Keep inventory. Ні, я думаю, що це не він.
Він, здається. Ага, добре. Ми викидаємо Keep Inventory, і вона не була. Чекайте, треба когось викидати. Мені здається, треба нажати на кнопку, тому що якщо ні, то ми програємо, але мені здається, що на мене тоді всі будуть. Ні, те, не треба. Хтось інший нажме. А ми оце от на, на цьому покатаємось. Але звуки, звісно. Та Йосип! Я. І як тут зробити? О, ну нарешті, клас. Та й- Окей, я йду на інший бік тоді. Там є люди. Два, шість, шість, вісім, вісім. А там? Зробіть там. Оу. Капець, навіть ніхто на них підозри не мав. Ну, рожевий проголосував за цей, за. Е, як той колір називається? Кораловий, щось таке. Тому що. Ну, щоб викинути і швидше виграти. сім з п'ятнадцяти. Ну добре, ми почекаємо людей поки що. Гра починається. Але поки що вже заходять люди. п'ятнадцять з п'ятнадцяти. Ну, тут непоганий шанс, що я буду імпостером, але не будемо лізти поперед батька в пекло і. Ти. Хто я, хто я, хто я? Я знову член екіпажу. Клас. Добре, давайте. Ідеш в мене. Ага. Капець, мені оббігати треба. Чо ні, вроді не так да й далеко. От, от, отут, добре. Не... Що це за завдання таке? Як. Як його зробити? Ага. Так, це втягнули. Та Йосип босий.
Я, я тут просив поліс. Так. Мені здається, підозрілим Турф сажі, да. Вот Турф, Турф сажі. Ага, вот вона. Yes. Ми так можемо довго. Еу! Ну капець, блін. Мою ідею на... ніхто не підтримав. Так нечесно. Ніхто не був вигнаний. Skip. Окей, мені треба main hall. Окей. Нехай собі там чинять электричество. Ми йдемо вдягатись. Йосип бос. Це що ж таке? Окей. І оце от. Прикольне завдання, як на мене. І де ж та дата? Ну, де воно? А от воно. О, починили электричество. Ще треба душ полагодити, Йосип. Є desk. Ага. Armory. Kitchen. Бляха. Йошкін дрин. Та. Не дадуть завдання виконати. О, то це ще й сам report. Давайте я напишу, якщо що. О, до речі, та, почали його підозрювати. Через те, що, типу, я за нього казав, і він мене вбив. Я навіть не знаю, може його такий викинуть. Але, як ми знаємо, це жовтий. Як на мене, це ще може бути сірий, або навіть корал. Я. Да-да-да. Це мож... мене, дивіться, це сто відсотків жовтий. Дуже сильно підозри має на корала, тому що його взагалі ніде не бачив. І біло. Бляха-муха. Ну, а на нього навіть ніхто не подумав. Ну.
А може, це банан і чорний, до речі, вони проголосували за зеленого. Цікаво. Банан чорний є. А, блін, а де мені? Ага, от тут. Так, от так. Це, це якесь таке галіме завдання, якщо чесно. О. Ну. О, добре. Іде душові. Угу. І душ зремонтувати. Класне завдання. Так. Тако. Окей, окей, окей. Добре, і ходіть тоді на камери. О, чекайте. Зараз ми можемо дізнатися, що це банан. Гев! Ой, там був. <gasps> Я вгадав, що сірий. І оранжевий. І жовтий. Ну, блін. Ну, жовтий це очевидно було, тому що він мене вбив. А от сірий. Це було досить дивно. Добре, вони почнуть гру, і я знову. Все, почали гру. Угу, окей. Що може цього разу? Бляха. Думаю, це остання гра, якщо вона не буде йти три хвилини. І да, ми граємо на скелді. Окей, почнемо тоді сам найпершого завдання. І знов звичайна роль просто, ну, клас. Ой, бляха. Оу, клас. Дуже цікава гра була. Знайдемо інше лобі. А поки не збиратимуться люди, пропоную почекати. Я вирішив зайти в звичайний чат, так як до того ми грали на швидкому. І гра вже починається. І карта в нас Mirage Q, одна з моїх улюблених. Добре, ми починаємо.
Що може цього разу? Ай, бляха. Ну і звичайно. Клас. Ще й бігаю так галімо. О, чекайте, у мене скан є. Щоб зразу всі знали, що я чистий. І зараз мене ті три вбивають просто. Ну, клас. Як я й думав. О, чекайте, тут труп десь. Е, білий. Коридор. Я буду цей писати е, білий, тому що, ну, замість букви І, то будемо е, Е писати. А, і, до речі, мене підтвердили, що я чистий. Е, замість букви І будемо писати Е або щось інше, тому що тут пишеш замість е, е, замість І квадратик просто. Ну, коротше, це, це, це білий. Білий. Є impostor. Блін, походу, <laughs> походу, то не він, у мене є підозри тепер. Не хочу бачити. Йосип босий. Ну все, мене викидають. Але я думав, що це він. Ну та що, він просто стояв біля трупу. Що я ще міг сказати? Може, і не встиг репортнути, ну це теж. Окей. п'ять нуль сім чотири п'ять. Добренько, що в нас далі? Окей, я знаю, де, де той fix writing.
О, боже, знову цей саботаж. Красний, коричневий глазах. Е, добре, давайте проголосуємо за червоного такого. Червоного. А, ну да, да, це червоний. Я думаю, що таки треба голосувати за червоного. І лишилось два голоси. Так, ми проголосували за червоного. Та всі за червоного. Це... А коричневий що, вмер? Чекайте, а де коричневий? Да, і лишився лише один. Я думаю, це вже буде остання гра на сьогодні. Наступні ігри ми зіграємо якось іншим разом. Ох. Ев! Походу, це сірий. У мене ще немає гарних. Ну, у мене ще немає доказів на то, тому. Да, і в реакторі. Мені здається, що в реакторі зараз труп буде. Давайте, знаєте що, якщо, якщо ми знайдемо труп, ми будемо просто стояти біля нього, щоб всі подумали, що то ми. Ой, бля. Та що вони так люблять той світло? Окей, де реактор? Ев! Ну клас. Вау. Клас! Воу! Прикол. Мене вбив я. Що, може, хтось іде? А хто там був хоч? <gasps> Я знаю, хто це. Я так і знав. Треба було зразу казати, що цей сірий мішав електрику чинить. О, чекай. Блін, не встиг. Окей.
Або зараз напишуть, хто це, типу, на очах. Або це саморепорт. Ну. Ну да, хтось в мене хтось в мене превратився. Ну, я теж думаю, що це саморепорт. Давайте. Чо я не знаю. Да, я теж думаю, що це серий. Щоб ми дізнались просто, хто вбивця. Зараз нам відпишуть, мабуть. І хто ще не проголосував? Ага. Слухайте, а вам не здається підозрілим, що ви проголосували за саморепорт? На сірого навіть ніхто. Е... О, ми виграли. Прикол. Ладно, друзі, всім, хто подивився це відео, я неймовірно вдячний. Всім удачі і всім па-па-па-па.